Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити прищеплювання. Морози пройшли, пішло тепло. І будемо прищеплювання робити на от такі підщепі дички. Розміром десь вісімка вона. Було б краще працювати на десятки, але маємо те, що маємо. Для цього ми беремо заздалегідь заготовленого живця, він лежав у холодильнику. Але для того, щоб ви зрозуміли, що як я прищеплював раніше, от дивіться, бачите, під кутом, тут знову під кутом, молодша, правда. Перед цим була вже з врожаєм грушка, а це тільки-тільки вона в прошлому році зрослася і має от такий вигляд. Вже ожила в цьому році. Це в розщеп на одній яблуні в розщеп, а з другої сторони другий сорт в розщеп. І буде на яблуні три сорта. З тої сторони в розщеп, а з цієї сторони під кутом із зарізом. І тут в розщеп. А тут ось так під кутом із зарізом, так як ми зараз будемо робити на ті восьмерочки. А це отут так буде, так як ми будемо зараз робити там. Ну і повертаємося ми до нашої дички і під кутом ріжемо отак. Ну і під кутом ріжемо на прищепі. Заріз робимо із тончого краю, там теж з тончого краю, щоб завести, і воно хорошо співпало. Акуратненько, поступальними рухами, тому що ножик, щоб не пішов глибше і не зробив сильний розріз. І вставляємо її туди. Розріз у розріз. І бачите, чим зручно, що потім, коли ви починаєте працювати плівкою, не потрібно придержувати, дуже зручно. Воно собі там стоїть і ви починаєте процес обв'язки стреч плівкою. Ну і коли ви плівочкою гарненько його обтягли, то треба його накрити пакетом, але пакета в мене немає, шмат плівки. Отак. І ми його зафіксуємо, нема різниці. Пакет чи шмат плівки.
І от так воно у нас виглядає. Будемо ждати. Тепло пішло, процес піде швидко. Сокорух є. І от так воно має вигляд. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення. Що не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Я завжди вам дам відповідь. До побачення.